Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся, як оголосити спрощену закупівлю. Спочатку зайдіть в особистий кабінет державного замовника на Zakupivli Pro. Натисніть «Нова закупівля». В полі «Тип процедури» виберіть «Спрощена закупівля». Інформація про замовника заповнена автоматично із кабінету. Ви можете приховати місце знаходження, якщо це несе ризики для вашої безпеки, натиснувши прапорець. Зазначте ідентифікатор плану вручну або натисніть «Переглянути підписані плани». Виберіть необхідний план зі списку. За замовчуванням вибраний певний алгоритм дій закупівлі. Мінімальна кількість пропозицій автоматично визначена одна. Визначте вид предмета закупівлі – товари, послуги або роботи. Дані уповноваженої особи ви можете змінити за необхідності. Вкажіть узагальнену назву закупівлі. Назва предмету закупівлі в оголошенні, плані та договорі мають бути однаковими. В полі «Примітка» можете зазначити необхідну інформацію для учасників. Додайте необхідні документи до вашої закупівлі, натиснувши «Завантажити документ». Очікувана вартість закупівлі буде визначена автоматично із сум лотів до закупівлі. Вкажіть валюту та ознаку П Д В. Зазначте терміни періоду уточнень та прийому пропозицій. Ви можете додати нецінові критерії до вашої закупівлі. Якщо в закупівлі велика кількість номенклатурних позицій, ви можете скористатись імпортом специфікацій з Excel. Заповніть інформацію про лот. Завантажте документи до лоту за необхідністю. Вкажіть очікувану вартість лоту. Зазначте крок зниження ставки в аукціоні у відсотках. Якщо в закупівлі передбачено забезпечення тендерної пропозиції та виконання договору, натисніть відповідні прапорці. Окремо можна встановити нецінові критерії до лоту. В блоці «Умови оплати» зазначте інформацію, після якої події буде оплата, який тип оплати, період днів, тип днів, розмір оплати у відсотках. За необхідності додайте умови поставки.
Вкажіть інформацію про товар, роботи або послуги, які будуть закуповуватись. Зазначте конкретну назву предмета закупівлі, кількість та одиниці виміру. Виберіть код класифікатора. Введіть пошукове слово або за кодом Д К. За необхідністю ви можете зазначити технічні характеристики товару. Строк поставки товару, виконання робіт або надання послуг зазначте у відповідному полі. Якщо поставка планується в декілька місць, натисніть «Інші умови постачання». Додаткові адреси зазначте в договорі. Вкажіть адресу постачання. Якщо у вашій закупівлі декілька лотів, ви можете скористатися кнопками «Додати лот» або «Копіювати попередній лот». Ви можете зберегти чернетку закупівлі або скасувати. Перевірте інформацію про закупівлю та відредагуйте за необхідності. Натисніть «Оголосити закупівлю». До підписання КЕПом у вас є можливість редагувати дані закупівлі. Застосуйте електронний підпис для публікації закупівлі. Закупівля набула статусу період уточнень. Отже, сьогодні ми з вами оголосили спрощену закупівлю. Бажаємо успішних закупівель на майданчику Zakupivli Pro.